Восьмий. Палило сонце з висоти ту гору, де були хрести, і біль нестерпною була, і піт, і кров текла з чола. Внизу лунали голоси: "Ти нас спасав, себе спаси, себе зціли, зійди з хреста, якщо у тебе правота. І цвяхи посеред долонь, а за плеча зведи вогонь. Хіба не маєш влади ти? У тебе ж берло правоти". Та шепнуть спрагнені вуста: "У тебе, Отче, правота. Їм, Боже, не рахуй вини, не знають, що творять вони. Не треба ні вогню, ні слів, все виконав, що ти звелів. Звершилося, звучить з хреста, звершилась Божа правота. Пролилась для прощення кров, усе перемогла любов. І якщо нині чуєш ти, держись своєї правоти. Чи інтонація не та, що і тоді, зійди з хреста. Ти, Господи, усе стерпів, усіх любив, усіх простив. Ти моє серце захисти, щоб не шукати правоти.
Амінь.
Амінь.